Недільний матч між маріупольським Іллічівцем та київським «Динамо» не залишився непоміченим правоохоронцями. І ще дорогою до Маріуполя футбольні вболівальники розмальовували фарбами три залізничних пасажирських вагони. Залізниця нарахувала збитків на понад десять тисяч гривень і звернулася до міліції по допомогу в стягненні грошей із правопорушників. Хто відповідатиме за буйство фанів, про це Світлана Фечун.
У цих трьох вагонах, де їхали футбольні фанати, не лишилося живого місця, бідкаються провідники. Тут геть усе розмальоване їдкими фарбами. Усюди логотипи клубів, нацистська свастика та наліпки з підписом «Ультрас».
Краска в этих местах не оттирается.
И на стеклах, на стенке, ничем, ни порошком она не возьмется, только закрашивать ее, пластик менять нужно.
п'ятнадцять годин мандрівки з Києва до Маріуполя провідники називають вічністю. Кажуть, сто сорок футбольних фанатів усю дорогу випивали та хуліганили.
Грубили они, смеялись, вроде как мы никто. Проводник даже не сдерживал, говорит, как ты можешь так себя вести, я тебе делаю замечание, а ты не реагируешь. Ночью занимались сексом, бабушка жаловалась, говорила, ну угомоните их. Ну как ты их угомонишь?
У маріупольському депо пояснюють, вагонів бракує, тож два з тих, де їхали фанати, як могли, привели до ладу і таки відправили в рейс. Третій відремонтувати не встигли.
Сумма ущерба составляет из расчетов десять тысяч семьсот девяносто три гривны. Исходили из того, что потолки тамбура, они пластиковые. Перекрасить их невозможно, его нужно только менять. Сейчас как раз юристы занимаются этим вопросом, кому этот ущерб выставлять, предъявлять.
У футбольному клубі «Динамо», чия назва була на наліпках і малюнках, переконують, вони тут ні до чого, мовляв, уболівальників до Маріуполя не доправляли.
Як ми можемо карати за те, до чого клуб стосунку не має? Знаєте, якийсь мажор може щось там набідокурити, а потім е, одягти футболку якогось клубу, або намалювати у себе на грудях емблему якогось клубу. І тоді цей клуб, що має нести відповідальність за такого, вибачте, виродка.
Транспортна міліція встигла опитати двадцять уболівальників та підозрюваних у хуліганстві не знайшли.
Данные э, действия подпадают под признаки хулиганства. И, соответственно, в случае установления данных лиц они будут привлечены к ответственности и будут приняты меры к возмещению причиненного ущерба.
Якщо винуватців знайдуть, вони можуть сплатити штраф або навіть потрапити за грати на чотири роки. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Маріуполь, Т С Н один плюс один.